Літаюча модель літака PERKOZ з резиновим двигуном. Виробник моделі Польща, фірма Art Model. Що ми маємо в коробці? Інструкція на українській і польській мові, пропелер, набори таких крил задніх і середніх, наждачка, тут є клей, набір всяких деталек, колеса, всякі резинки, ось такі тут заготовки, планки з приспосібленням, на які буде конструкція, кріпитися конструкція. Ну і тут є такі ще заготовочки. Це все разом нам дасть такий планер, який буде літати на резиновому двигуні. До речі, резинка тут є в комплекті. Вдалих польотів!